Привіт, малята! Я яскрава білосніжна хмаринка, пухка, наче ковдра. Я ніколи не стою на місці, завжди в русі. Я несу в собі свіжість і прохолоду після літньої спеки. І сьогодні пропоную разом зі мною зробити веселу руханку.
Хмарка пишні щічки має, а за ними дощ ховає. Не смішіть її не треба, бо польється дощик з неба. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, буде дощик, дітлахи. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, буде дощик, дітлахи. Діти з хмаркою пограли і її полоскотали. Засміялася хмаринка, пострибали вниз краплинки. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, ось і дощик, дітлахи. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, ось і дощик, дітлахи. А малята не злякались, всі від дощику сховались, і краплинки веселинки повернулись до хмаринки. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, всі радіють дітлахи. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, всі радіють дітлахи.
Ой, мені так сподобалось, ми з вами так гарно порухалися, але, на жаль, мені вже час летіти далі. До побачення, малята!